21 листопада 2013 року, після відмови Віктора Януковича підписувати угоду про асоціацію з ЄС, відомий блогер Мустафа Наєм у Фейсбуці закликав людей вийти на Майдан. Молодь, яка відгукнулася на заклик журналіста, щиро вважала, що президент країни обманув їх та їхні надії на світле майбутнє.
Поїхати за кордон, можливість подивитися, як там люди.
Визы никто не отменяет.
І подивитися, як люди. Звідки знаєте, що не відміняє? Хто знає?
Соглашение об ассоциации не сказано о том, что отменяются визы.
В якому соглашенні?
Соглашение об ассоциации с Европейским Союзом не сказано, что для украинцев будут отменены визы.
Як не сказано? Сказано?
Згодом асоціація з ЄС була підписана вже новим президентом Петром Порошенком. Проте ані очікуваного безвізового режиму, ані покращення рівня життя чомусь не відбулося.
Люди, треба піднімати тарифи! Тарифи треба піднімати в 7 разів!
Значит, в этом месяце было 800 кубометров у нас. И 2000 гривен платим.
Ужас, что там творится. Дома горят, дома горят. Снаряды я ходила, в магазин хотела хлеб взять, ничего не это, не взяла. Летели снаряды, я падала и подымалась, я снова шла.
Крупы, макароны пока еще купили раньше немножко, сейчас уже не знаем. Я уже не смотрела сейчас на цену. Ну, ясно, что все уже дорого.
Днями у Києві пройшов круглий стіл «Євроінтеграція. Очікування та реальність». Відомі політики та експерти намагалися проаналізувати, чи є європерспективи України та розібратися у причинах, які призвели до економічної кризи в Україні. Голова опозиційного уряду Борис Колесніков вважає, що Україні на сьогодні немає чого запропонувати Європі.
Наша экономика откровенно технически и технологически отстала, и на сегодняшний день в ассоциации с Евросоюзом нужно понимать следующие вещи. Если говорить о всем любимом локомотиве, в кавычках, украинской экономики, сельском хозяйстве, нужно учитывать следующие вещи. Что Украина, во-первых, не обладает несовременными технологиями, недостаточно техники, самые дорогие в мире кредитные ресурсы и полное отсутствие поддержки государства. Нет ни одного конкурентного преимущества, и в более глубокую степень переработку Украину никто не пустит. Если действующие члены Европейского Союза, такие как Польша и Литва, ограничены в квотах при экспорте животноводства в Евросоюз, то что ожидает Украину?
Не менш жалюгідна ситуація у машинобудуванні. На думку опозиційного прем'єра, вітчизняні товаровиробники найближчим часом не те, що не будуть в змозі конкурувати з європейськими, але й будуть виштовхнуті навіть з ринку країн СНД.
Даже на рынках СНГ. Как продвигается мировое машиностроение? Те же такие мировые концерты, как ThyssenKrupp, Даниэли, приходят в ту же Россию, Казахстан, в Белоруссию, за ними идут немецкое экспортное бюро, эксимбанки ведущих стран Запада и Востока. Что ждет, допустим, НКМЗ при приходе даже в страны СНГ? Я уже не говорю о Западной Европе. Какой экспортно-импортный банк Украины может оказать кредит? То есть выигрываются тендеры, на 10 лет делается отсрочка платежа, и банки стран, развивая интеллект нации, покрывают эти расходы. Здесь преимуществ ноль.
Також Борис Колесніков зазначив, що саме Євросоюз став одним із тих, хто поховав наше авіабудівництво.
Украина еще 11 лет назад имела уже, по сути дела, готовые к серийному производству машины Ан-70. Это грузовой самолет, это флагман украинской авиации. Евросоюз не имел, вел переговоры, изучил все до гайки. В последний момент сказал: нет, это не подходит. Потратил несколько миллиардов долларов на то, чтобы произвести самолет А4, ну, А400 аэробус. Все деньги и рабочая сила высокооплачиваемая должна остаться в Европе. Это самый характерный пример европейского в кавычках сотрудничества.
Тож підписання Євроасоціації не лише не дало очікуваних результатів, але й призвело до глибокої економічної кризи. Так, падіння промислового виробництва за перше півріччя 2015 року у порівнянні з аналогічним періодом 2014 року склало понад 20%, девальвація гривні – 300%, падіння експорту понад 60%, що суттєво скоротило надходження іноземної валюти до бюджету. Тож купівельна спроможність України та українців падає.
А чем украинцы будут платить, если машиностроения нет, кораблестроения нет, авиастроения нет, транзита, который был основным источником в услугах, транзита на сегодняшний день тоже нет. То есть где на сегодняшний день должны взяться заработные платы для потребления европейского импорта?
Розуміючи таку ситуацію, єврооптимістів поменшало і в самій Європі. Голова партії «Альтернатива для Німеччини» Томас Руді також висловив свою думку щодо європерспектив України.
Keine großen Praktisch Gewinne davontragen können. Ja.
І я хотів би ще також висловити свою особисту точку зору стосовно інтегрування України в Європейський Союз. Я гадаю, що це інтегрування, одним з напрямків якої є асоціація України з Європейським Союзом, не принесе якогось великого виграшу Україні.
Прем'єр-міністр опозиційного уряду Борис Колесніков порадив українському суспільству нову формулу відношення до Євросоюзу.
Есть еврооптимисты, в Европе есть евроскептики. Я хотел, чтобы все, конечно, в Украине и политики, которые обладают властью, оппозиции, ну, были хотя бы еврореалистами.
Останні події в Греції, на думку фахівців, надовго заморозять розширення ЄС. Тож Україна на сьогодні стукає у зачинені двері, у той час, коли її економіка стрімко падає. Тож не варто робити із європейського вибору панацею від усіх наших економічних лих, а ставитись до геополітичних пріоритетів більш прагматично. Такого висновку дійшли експерти.